Масляна на лінії розмежування. Гуляння, співи й танці для міста, яке вже звикло до звуків кулеметної черги та розриву гранат. Знімальна група телекомпанії СТС разом із волонтерами відвідала місто Красногорівку, що на Донеччині. Як святкують Масляну за кілька кілометрів від фронту, на власні очі бачили наші журналісти.
З першого погляду Красногорівка майже безлюдне місто. Кожного дня тут чують залпи та постріли. Кулі та гранати у Красногорівці вже звичні знахідки, але цими вихідними тут намагалися забути про війну.
Масляною всіх вітаємо! Щастя, злагоди бажаємо!
Ось так у Красногорівці розпочинаються масляні гуляння. Суми, Конотоп та Охтирка стали містами-побратимами Красногорівки. Саме сумські волонтери минулого року до Масляної запровадили свято традиційної української кухні, або, як місцеві кажуть, свято юшки. Тепер це стало місцевою традицією.
Готуємо юшку, призи, конкурси і так далі. Дуже вам дякуємо. Дякуємо за ту підтримку, яку ви оказуєте цьому місту, місту розстріляному.
Сьогодні ми знов повернулись в Красногорівку і провели вже традиційний фестиваль української кухні. Ми намагалися створити свято, щоб люди на лінії зіткнення зрозуміли, що вони українці, що ми разом, що наша країна єдина.
Містян пригощали різними кашами, юшками та навіть ексклюзивним рагу.
Мы готовим овощное рагу. Значит, называется Красногорівська смакота по-сумськи. Вот так. Готовим всей Красногоровкой. У нас, правда, два чана, не знаю почему, но будет есть вся Красногоровка. Очень вкусно, весело, задорно. Наше рагу найкраще на смак, а інакше як?
Будем угощать прекрасным чаем, который сами изготовили, и также кулешом, который очень славится среди военнослужащих. Ой, они очень любят эту кашу. Так она очень полезная и очень сытная для них. Большинство людей хотят попробовать кашу несколько раз.
Красногорівці вподобали українську кухню, куштували все з задоволенням. Втім, гарячі страви стали не тільки святом для шлунку, а й способом якнайшвидше зігрітись. Опалення у Красногорівці немає, так само, як і газу.
Таке добре, о, з м'ясом хороше, молодці ребята, хороші, наготовили каші.
Настроение хорошее, обстановка, как всегда, стреляют, но нам все равно. Мы уже привыкли.
Привітні жіночки за власними рецептами готували і продавали інші наїдки.
Мы предлагаем блинчики с мясом, с творогом, с клубникой, с кремом, беляши, пирожки, чебуреки.
Выпить, закусить, огурчики, помидорчики, все вкуснейшее, все горячее.
Ціни доступні, тож багато хто не відмовив собі у різній випічці. Навіть на святкуваннях підвищений рівень безпеки.
Помимо того, что мы обеспечим кухню, продукты и прочее, а также меры безопасности. То есть инженеры, наши здесь медики, разведчики, которые обеспечивают общественный порядок.
Місцеві кажуть, раді хоч одним мирним вихідним та із острахом чекають завтрашнього дня.
Вроде бы здесь это все люди веселятся, но если углубиться в эту всю проблему, очень много пострадавших домов, проблем у города очень много. Сама атмосфера, война в воздухе просто здесь летает. То есть человек с города не поймет этого. Но на самом деле тяжело веселиться, когда война. Вот, 10 километров война.
Під кінець свята традиційно спалили опудала зими та запросили теплі весняні дні до міста. Мирні дні, яких тут чекають уже 3 роки. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.